Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп Сергія Пашинського. Його якраз сьогодні випустили під заставу із-під варти. От. І я хочу розповісти роль цієї людини в долі нашої країни. Значить, якщо ви знаєте, або цікавились, або вже давно займаєтесь політичним життям України, то ви знаєте, що Пашинський дуже активна постать в українській політиці. От. Багато він приймав таких, ну, така його багата діяльність була політична, який весь час приймав участь у прогресивних, значить, рухах і партіях. От. А зараз він є головою Асоціації виробників зброї. Дуже значна посада. Якраз я перед цим розповідала вам, от, яка доля у Валерія Залужного. І оце призначення саме Залужного, воно одночасно зробило те, що і на долю, значить, Сергія Пашинського, значить, зробило вплив, що його випустили під заставу, дуже велику заставу, от, в мільйонах. І, значить, Пашинський, вийшовши, сказав, що він ні в чому не винен, що це все фейки, і що він дуже засмучений, що ці гроші від зброярів пішли на його заставу, що він доб'ється того, щоб ці гроші були повернуті в асоціацію. От. І що я хочу вам показати його гороскоп. От гороскоп у Пашинського надзвичайно сильний. Це людина дуже авторитетна, дуже сильна. Ось подивіться, в нього в зеніті знаходиться Юпітер. Юпітер знаходиться в знаку Лева. Тобто він такий ну, вроджений лідер. От, що, і завжди він лідер у чомусь, у якомусь русі або якійсь громаді. Тобто це його оточують люди, однодумці, які його сприймають. От. Потім оце положення сонця з місяцем. Це хто займається астрологією, вам буде цікаво. От, оце, значить, позначено, чого я саме так поставила, тому що йому весь час загрожує арешт. От, і весь час його намагалися заарештувати, посадити, написати якісь на нього пасквілі і все таке інше. Але він весь час виходить із цього, значить, скрутного такого становища. От, і це його карма, доля. От, коли він попадає в такі скрутні становища, він це відносить не до себе, не на свою персону, що це до нього так погано ставляться, а він це відносить до того, як відносяться до України. Бо він вважає, що те, що він робить, пов'язано з Україною, що він робить щось корисне. І те, що хоче його загубити, якраз бореться проти України. Таким чином це зразу дає йому видіння, тобто він бачить, хто ж йде проти України. От, тобто всі оці намагання йому щось зробити, вони тільки допомагають йому, ну, зробити такі висновки. Потім він народився на молодику, це був другий, ну, починався другий місячний день, ну, майже молодик був. От, і на лінії асцендент, тобто на горизонті, от, і говорить про те, що він людина дуже така, ну, можна сказати, ну, що не гнеться так легко. От, тому він має таку схильність до стрункості, і все це він, чим більше він думає, чим більше він діє в правильному русі, тим він значить, позбувається, значить, зайвої ваги. Ну, це зразу абсолютно видно по зовнішньому виду. Ось, наприклад, я вам знову покажу його зовнішній вид. Бачите, це людина, яка не схильна до повноти.
От, хоча це 66-й рік народження. От. І далі хочу ще сказати, що він завжди бореться з тими, хто виходить проти України, хто їй заважає, хто хоче зруйнувати всі її надбання. Отут він виступає сильним таким от, ну, бійцем, тобто він справжній бієць. І ось тут, бачите, у нього це з'єднання чорного місяця Сатурна проти значить, Урана і Плутона. І це говорить про те, що у нього дуже сильні, потужні, значить, партнери зарубіжні. Ось як ми дивимося, сьогодні він вийшов, і ось завдяки цим партнерам він вийшов, і вони здолали все, що стояло на шляху у Пашинського. І чорний місяць, вони намагалися його посадити, намагалися його просто вивести з гри, хоч би якось із цього місця турнути. Але нічого в них не, вони не спромоглись цього зробити. Ось про що це говорить. От. І ось, бачите, це якраз сьогодні в ніч почав Бог Шива танцювати свій танець, який зруйнує все негативне і дасть імпульс позитивному. Я про це писала в блогу про ніч Шиви. І ось це якраз і показує, що руйнування буде йти дуже потужне, і в ньому прийме участь якраз Сергій Пашинський, тобто він буде руйнувати цю всю тенденцію. От. І це не тільки, наприклад, усередині нашої країни, це не тільки влада Зеленського, от, це ще пов'язано із за кордоном, тобто з Росією, з Іраном, з усіма цими країнами, які виробляють зброю, допомагають Росії, стають з нею на одну сторону, на один бік і так далі. Тобто він дуже потужний боєць, бо він воює не з одною людиною, а прямо з цим сильним таким кодлом сатаністів. От. На цьому я хочу закінчити і побажати вам, дорогі друзі, всього найкращого. От, до побачення. Спасибі, що послухали.